Рятує без зброї. Начальник рятувального відділення групи рятувальних робіт Умані Вадим Бугай розповів про свій перший виїзд, професійні ризики, сучасне технічне забезпечення та важливість командної роботи. Детальніше у відео Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Перший виїзд Вадима Бугая був після того, як у дев'ятиповерхівку в Умані влучила ворожа ракета. Це стало його першим досвідом на початку кар'єри, яке, за словами Вадима, назавжди залишиться в пам'яті.
Страху не було присутньо, почували себе впевнено, була згуртованість нашої групи, відпрацювали все. Звичайно, що був сум, жаль бачити це все, але потрібно, щоб був також холодний розум і щоб ми виконували свої обов'язки та поставлені задачі на найвищому рівні. Починали спочатку з дев'ятого поверху, займалися в основному це розбір конструкцій та знаходження постраждалих, або, ну, як було в ситуації, то загиблих.
Рятувальник брав участь у роботах на Чорнобильській АЕС. Каже, доводилося працювати на висоті близько ста метрів. І найважче було те, що роботи проходили вночі під снігом, а покрівля купола була слизькою та небезпечною.
З квадрокоптера робили огляд самого купола, давали нам команду: спускайтесь туди, там потрібно загасити там загорання, вирізати отвір і загасити загорання. В той час, коли ти туди спускаєшся, там слизько, ти падаєш, ти все одно встаєш, ти йдеш туди, тому що тобі потрібно виконати задачу. Замерзші мотузки були, також ти на собі тягнув кучу спорядження, рукав стволом той самий, щоб загасити пожежу, бензоріз, там болгарка, ну, все для того, щоб в найкоротші терміни ліквідувати цю надзвичайну ситуацію. Умови були досить тяжкі. Це, мабуть, я хотів би сказати, один з таких найтяжчих і виїздів. Ну, такого більш ніде не було і надіємося, що таке більше не повториться.
За плечима Вадима десятки складних виїздів у різних регіонах України. Найважчими, згадує, були роботи на Харківщині через постійні загрози повторних ударів, високий ризик та роботу буквально на межі людських можливостей.
Там ти дивишся на ті ситуації, на роботу рятувальників, на людей, які це все переживають, то в тебе зовсім міняються думки про все. І ти починаєш розуміти все зовсім по-іншому. По-перше, думаю про свій особовий склад, щоб забезпечити їх, якомога подалі відвести, якщо це, ну, залежно від ситуації. Але якщо потрібно виконувати роботу, от ви бачите, да, там, що є люди під завалами, То намагаємося якомога краще, якомога швидше врятувати людей і потім забезпечити себе і їх у безпечне місце, в укриття від ворожих обстрілів.
Для виконання завдання рятувальники мають сучасну техніку. Зокрема, верхолазне спорядження допомагає працювати в екстремальних висотних умовах, а гідравлічні та акумуляторні інструменти стають незамінними у порятунку людей.
Віброфони є, також досить, ну, часто використовуємо на надзвичайних ситуаціях, там, де ти, наприклад, сам не можеш дістати в якусь точку, чи десь тобі потрібно щось почути, чи там залізти кудись камерою подивитись, чи протягнути той самий мікрофон, щоб людина з тобою могла поспілкуватися. Тобто на цей період наша служба дуже продвинулася в цьому плані. Набагато полегшене завдання для нас і якомога для бистрішого рятування людей з-під завалів.
У такій професії командна робота передусім, адже тільки спільними зусиллями можна ліквідувати надзвичайну ситуацію.
Тільки команда, люди – це саме головне в нашій службі. Тому що тільки разом в одній ланці ви зможете ліквідувати надзвичайну ситуацію. Мотивує те, що допомога людям, допомога рятування людей, тому що ну, якщо не ми, то, то хто їх врятує, хто розбере ті завали, хто витягне там їх з-під під завалів чи їхніх там домашніх улюбленців. Це й мотивує.